Тепер створюємо табличку для переглядів на мобільному телефоні. Так, перейдемо в Phone Columns, Add Columns. Тут додаємо Product Image, додаємо. І нижче в нас Title і Description. Розмір шрифта одинадцять. В description, мабуть, так само, так само. Є. І друга колонка в нас ціна, кількість і кнопка. Зберігаємо. Добре. А тепер починається найцікавіше. Усі налаштування ми зробили, і нам потрібно додати табличку. Але проблема в тому, що додати різні таблички ми якби не можемо. Я не бачила тут такої функції, щоб ми могли додати різні таблички до різних товарів. В тому плані, що нам потрібні саме різні товари в різних табличках. Але є одна можливість, яку ми зараз і зробимо, з якою, якою ми зараз і скористуємось. Ми скористуємось функцією Product ай ді. Кожен товар у woocommerce має свій ай ді номер. Тому ми переходимо в розділ «Усі товари», відкриваємо тут додаткову комплектацію і дивимось. Радіопульт ер еф вісімсот шістдесят вісім. Спускаємось і шукаємо.
Якщо такого немає, ми такий товар створюємо. А має ж бути десь. Ага, ось він, це в нас зі схованою кнопкою. Ну, ми це продублюємо. ар еф вісімсот шістдесят вісім, це скопіюємо. Є таке. Зображення таке самісіньке. Це скопіюємо, перекладемо. Це нам не треба. Так. Зазначаємо вартість тридцять п'ять доларів. п'ятсот сімдесят п'ять. Радіопульт. Опубліковуємо. І перше ай ді товару ми вже маємо бачити сорок шістдесят два. Є таке. Далі бачимо радіобрелок ар еф графіт. Шукаємо. Аналогічний, але ми його продублюємо, бо інший тип брелка вісімсот шістдесят вісім.
Спускаємось до короткого опису. Вартість у нас тут п'ятдесят. Зображення аналогічне, ми його не змінюємо. Маємо друге I D сорок шістдесят три. Є. Аналогічним образом створюємо і другий брелок. Тут дублюємо у нас white. Вартість така сама, тут нічого не змінюємо. Змінюємо лише зображення. Отаке. В властивостях теж кажемо, що це радіопульт. Оновити. І маємо друге I D сорок шістдесят чотири. І таким самим чином додаємо усі інші I D товарів, які потрібно. За необхідності товар створюємо.
Так, ми додали останній товар з додаткової комплектації, і нам залишилось лише додати, додати датчик, вскри... датчик механічного замка. А, універсальний сорок доларів. Зараз подивимось, десь він тут в мене був. сорок доларів це у нас сорок помножити на тисячу вісімсот. Добре, ми оцей товар, ну, схожий товар, ми його продублюємо. Універсальний. Опису нема. Ну, нема, то й нема. І вартість тут у нас тисяча вісімсот. Правильно ж, правильно. Зображення залишаємо як є. Датчик універсальний. Ось він, датчик універсальний. Думаю, що категорію ми обрали правильно. Опубліковуємо. І маємо ай ді сорок шістдесят п'ять. Отже, всі ай ді ми додали, натискаємо Зберегти. Переходимо до всіх таблиць. Тут бачимо шорт-код, копіюємо його. Переходимо до нашого головного товару ел еф вісім, натискаємо Редагувати, спускаємось до нашої додаткової комплектації і тут вставляємо наш код. Оновити. І зараз перевіримо, що в нас вийшло. Оновлюємо.
Опис. Треба трохи додати відстані. Ще раз оновимо. Скоригуємо трохи зовнішній вигляд, щоб все виглядало гарно. Отак. Тепер гарно. Характеристики маємо добре. І додаткова комплектація. Ось наша табличка, встановлена відповідно з нашими внесеними змінами. Отже, ми маємо успішно створений товар. Усі компоненти до нашого товару додані, включно із супутніми товарами, які можуть зацікавити відвідувача. Всі його елементи запаковані. Якщо переглянемо на мобільні версії, маємо добру табличку, характеристики, опис. Угу. Тут у нас усе гортається, як належить. Тут маємо опис, ціну, варіації, зображення і, власне, кнопочку назад, яка повертає нас до тої сторінки, з якої ми зайшли до нашого каталогу. Ось такий доволі цікавий, не скажу, що простий процес створення товару в магазині WooCommerce, враховуючи побажання і потреби, які потрібно було реалізувати.